Привіт, церковна родина! Ласкаво просимо до цього тижневого випуску новин церкви CLA. Я Мелані, і я дуже рада, що ви тут. У нас є кілька захоплюючих новин та можливостей, які наближаються, поки ми завершуємо цей рік і вступаємо в новий сезон. Давайте зануримось. Різдво вже на носі, і ми не можемо дочекатися, щоб святкувати його разом з вами. Приєднуйтесь до нас на особливу одногодинну службу зі свічками для всієї родини в переддень Різдва. На нашому кампусі в Langley служби будуть о 4 годині вечора і о 5 годині 30 хвилин вечора. На нашому кампусі в Сук ми зберемося о 4 годині вечора і о 6 годині вечора. А на нашому кампусі в Мейпл Рідж буде одна служба о 4 годині вечора. Запишіть у своїх календарях і давайте разом святкувати народження Христа. Вас цікавить віра, ви новачок у християнстві чи просто досліджуєте, що це все означає? Курс Альфа – це чудове місце, щоб почати. Починаючи з 15 січня, цей курс створений для того, щоб забезпечити безпечне, привітне середовище, де ви можете ставити питання про життя, віру та Бога в розслабленій, безсудній атмосфері. Кожна сесія включає коротке відео, яке досліджує важливу тему, наприклад, хто такий Ісус або чому і як я можу молитися. Після чого відбудеться відкрите, чесне обговорення з іншими, хто на такому ж шляху. Це чудовий спосіб зв'язатися з людьми та дослідити основи християнської віри, незалежно від вашого минулого чи досвіду. Рівень розуміння. Ми б хотіли, щоб ви стали частиною цього досвіду, що змінює життя. Щоб дізнатися більше або зареєструватися, відвідайте clachurch.com. І не зволікайте. Це може бути початком неймовірної нової глави у вашому житті. Ви новачок у CLA. Ми б хотіли познайомитися з вами і допомогти вам знайти зв'язок. Наші курси відкриттів починаються цього січня. Ці сесії – чудовий спосіб дізнатися більше про те, хто ми є. Як церква, дізнайтеся, як ви можете долучитися. Для отримання додаткової інформації відвідайте clachurch.com або зазирніть в додаток Church Center. Ви думали про те, як ви можете змінити ситуацію наступного року? Ми б дуже хотіли, щоб ви приєдналися до однієї з наших чудових волонтерських команд. Чи маєте ви серце для служіння дітям, любите вітати людей як привітальник, насолоджуєтеся роботою за лаштунками з нашою командою продакшну, чи хочете допомогти з підготовкою? Для вас знайдеться місце. Дайте нам знати, де ви хотіли б служити, відвідавши clachurch.com/служити.
І це все на цьому тижні в оголошеннях. Залишайтеся на зв'язку з усім, що відбувається в CLA, підписавшись на нас у соціальних мережах або відвідавши наш сайт clachurch.com. У нас є події та новини для кожного кампусу, тож не пропустіть. Бажаємо вам чудового тижня і до зустрічі!